Всім привіт! Сьогодні буде короткий гайд на арсенал в грі Arma Reforger. Розкажу, як швидко та добре вдягти свого персонажа в грі, щоб можна було е, зносити лиця ворогам. Також у відео покажу декілька фішок для новачків, які можуть бути корисними. Отже, почнемо. Зайду зараз на якийсь сервер, де майже немає людей. Ось можемо на цей. Я дуже часто граю на цьому сервері, дуже хороший і класно. Так. Чекаємо, поки загрузиться. Так, звісно, що вибираємо Україну. Так, у нас буде тільки стандартне спорядження, якщо ми зайдемо перший раз, нажимаємо продовжити. І тут можна буде возродитися на різних, на різних базах, скажімо, точках, скажімо так. Але нам потрібно на початку, якщо в нас немає, немає ще ніякого снарядження, то виходить, що на основну оперативну базу розміщаємось. Добре, ми з'явилися. Що першим ділом потрібно зробити? Натиснути на кнопочку М, зайти в мапу. Дивимось, де в нас основний арсенал. Ну, в, на цьому сервері я знаю, що ось, ось тут, ось це основний арсенал, тому що арсеналів може бути багато, ще настроять, настроять пізніше, але ну, в такому стандартному режимі він тут знаходиться. Отже, нам потрібно туди піти. Біжимо. Ось так зараз виглядає мій персонаж. Це стандартне спорядження. Так, у нас є А К сімдесят чотири Х, шість магазинів, дві гранати, так, один дим, рація, мапа. Ну, ось такі стандартне спорядження. Скажімо так. Чому нам потрібен саме цей арсенал? Тому що в інших е, не буде ось цього Bacon Loadout Editor. І там ми не зможемо швидко і все собі налаштувати. Ось е, знаходимо, значить, перше оружие, боєприпаси, патчі і третє снаряження і одежда. Тут можемо взяти дрони також, але дрони від е, еф пі ві-шка від лейтенанта, мавіки від сержанта. В іншому відео розкажу, як е, швидко можна апати звання. Але в цьому відео буде ось, ось така інформація тільки про арсенал. Спочатку відчиняємо арсенал. Це наше спорядження. Все спорядження правою клавішою миші клікаємо, воно все передається.
Привіт, привіт.
Ось туди. Так, вже у нас привіт-привіт кають нам. Добре. Все, у нас зараз голий персонаж в трусах бігає. І одразу нажимаємо Back on Loadout Editor. У нас відкривається ось така панелька. Так, тут у нас персонаж. І почнемо. Перше. Я завжди починаю з голови. І так йду потім jacket, pants, pants, boots і далі вже все інше. Окей, почнемо. У виборі спорядження найбільше все залежить від того, що, яку роль ви хочете відігравати за свою сторону. Тобто, чи ви хочете бути ДРГшником, чи пулеметчиком, чи снайпером, є різні варіанти. Ну, наприклад, візьмемо просто от штурмовик. Звичайно, ось штурмовик, щоб вас не одразу забили, так, щоб ви могли швидко пере-, перебігати і були хороші, хоро-, ну, все було для того, щоб от ось добре грати. Почнемо. Голова. Беремо якийсь шолом. Стандартний, так, ну ось, ось такий візьмемо шолом, наприклад. Добре, шолом маємо. Далі кнопочку наводимо на шолом, кнопкою X нажимаємо на клавіатурі. У нас з'являється ось під розділи шлему. Goggles, окуляри, вибираємо собі якісь окуляри, якщо хочете, звісно, тобто це не обов'язково. Ну, наприклад, ось якісь ось такі окуляри виберемо. Маски. Ну, я часто беру маски з собою, ну, тобто на всякий випадок. Так. Ну, мені просто більше так подобається. Тут залежить все від того, подобається. Тут одразу у нас патчі можна якісь повісити, але це не основні патчі, це такі. Е, далі беремо ще додатково собі окуляри нічного бачення. Ну, в цілому для голови це все. Тобто нижче це все не потрібно. Ну, мені так здається. Звісно, що ви можете мати іншу думку. Так. Е, Jacket. Обираємо якісь форму собі, так, верхній, верхній одяг. Тут дуже різні варіанти. Ну, мені здається, ось, ось, ось така, наприклад, ем ем чотирнадцять нам підходить під, під стиль, так скажемо, так, щоб далі штани. Якщо ми вибрали вже ем ем чотирнадцять, можна теж пошукати ем ем чотирнадцять, ось вони. І у нас буде такий full комплект. Так. Взуття.
Ну, якісь ось такі. Я ще часто люблю брати собі також рукавиці. Тут теж вже все від вашого бажання. Добре, перейдемо в бронежилети. Також е, потрібно завжди дивитися на ці бронежилети. Ось, наприклад, далі ви входите в менюшку, нажимаєте, натискаєте X. Бачите, ось тут е, дві плити стоять, ось тут, тут. Є різні бронежилети. Для штурмовика такого хорошого краще брати бронежилет побільше, ну, тобто, з, хоча б з чотирма плитами. Ну, ось якраз чотирнадцять, я візьму, напевно, ось такий якийсь. Подивимось. Ось, у нас тут п'ять плит. Ось тут плита, тут і по бокам плити. Ось тут плита, верніше, ось тут плита, ось тут плита. Виходить ось тут, зліва і справа, і внизу. Добре. Також тут можна щось змінювати, не знаю, тут патчі клеїти, так, ну, більше тут сильно нічого не можна клеїти. Добре. Звісно, що у нас вже буде трошки, будемо більше важити, і персонаж буде довше бігти. Раніше повільніше бігти, але, ну, це вже таке, нам потрібно також виживаємость, якщо ми штурмовик, нам ось саме важливе — це виживаємость. Добре. Далі. Обов'язково потрібні тейпи. Тобто вибираєте собі на свій смак жовті, ну, за українську сторону це жовті, зелені, сині, за е, сторону ворога, сторону русаків, то це червоний, білий і... Хіба, хіба це все червоний і білий, не пам'ятаю, ще якісь, ще якісь, начебто є колір у них. Візьмемо жовтий, наприклад, так, ось такий великий. Далі також можна на голову надіти тейп, щоб ваші бачили, що це ви, і сто відсотків вас не вбили. Добре, перейдемо далі. Хоча дуже багато ігроків не вдягають е- ось цей жовтий на голову. Добре, перейдемо далі. З, з, е- <laughs> як сохранити ось це спорядження? Бачите, тут справа є ще також додатково різні закладки. Переходимо, ось, наприклад, пустий на слот, empty slot, slot, empty slot сохраняємо. І ось такий у нас персонаж виходить. Ну, у нас також зараз не буде дуже багато місця в інвентарі. А для штурмовика краще мати якесь місце в інвентарі.
Візьмемо ще додатково рюкзак. Ось ось такий мультикамовський, ну може не мультикамовський, подумаю, який буде краще. Ось навіть ось такий можна взяти. Рюкзачок. Добре, рюкзак маємо. Окей. Все, далі зберегти спорядження. Тут також заходимо, зберігаємо одразу, щоб якщо раптом, ну що арма трошки буває лагана, може крашнути, якщо багато ігроків. Ну, особисто в мене таке буває, тому я зберігаю завжди. Тут також зберегти спорядження. Також одразу після цього заходимо в арсенал, беремо все, що нам важливо. Це на початку гри, це от я, я беру особисто три бинта, три джгута, один фізрозчин, п'ять морфіна, морфіна, морфіну, мапа, компас можна взяти, годинник, бінокль, радійка. Що, ось що саме важливе. Далі саперна лопатка. Я також завжди собі переставляю ось ці окуляри, наприклад, ось в штани, щоб персонаж виглядав, ну, не бігав з таким, з таким величезним ще окуляром додатково. Добре. В цілому з цього арсеналу більше нам нічого не потрібно. Теж зберегти спорядження. Одразу заходжу в бакон. Ось тут зберігаємо. Далі. Патчі. Отже, візьмемо якісь додаткові патчі собі. Ось, наприклад, Україну. Ось з'являється ось тут з'явився патч, ось тут патч, бачите? І різні патчі я ще люблю брати. Ось такі тут є. Всякі анімешні, прикольні патчі. Ну, прикольно воно виглядає в цілому. Не знаю, як можна подивитися якось ближче чи ні. Ну, в загальному ось так воно виглядає. Ну, взяли якісь патчі, наприклад, так також зберегли. Добре. Далі зброя. Вибираємо, переходимо ось тут в другу закладочку. Зброя. Отже, для штурмовика, що важливо, мати якусь хорошу гвинтівку, так, щоб штурмувати будинок. Ем, я люблю... У мене є декілька гвинтівок, з якими я граю. Це Бакон, це мені подобається. Також з ГПшкою Бакон, ось з цим приладом, що ти, ну, що гранати пускає, так, що можна стріляти гранатами. Ем, ось ця зброя мені подобається в цілому, також дуже класно є. Зараз я пошукаю.
Ось цей сімдесят чотири ем Альфа, також зеніт непоганий. Ну, тобто є різні варіанти, тут треба тестувати, які вам буде більше подобатись. Ну, от я граю з бакончиком, мені подобається. Одразу натискаємо кнопку X, дивимося, що у нас тут є. О, у нас, виходить, ГПшка, ще додатково тут е, щось зліва стоїть. Ну, е, саме головне, що нам треба поміняти, це виходить е, дуло, да, ну, тут накладку на дуло, тобто це може бути полум'ягасник, глушник, е, що завгодно. Часто я ставлю глушник, ось такий Марк третій, звичайний. І все. Ще можна байонет собі повісити, ну, не обов'язково, але можна. Добре. Ось, і основне — це оптика. Оптику теж вам потрібно тестувати, тому що кожному зайде різна оптика, так, не, не, ну, потрібно дивитися і грати вже на той, що вам подобається. Я люблю, зараз я знайду цю оптику. Ось, наскільки пам'ятаю, це Voodoo було. Ось такий, чи ер ем ер-ка. А, так, ось. Voodoo з ер ем ер мені подобається. І ще в мене була якась оптика, яку, з якою я люблю грати. Ну, тут їх дуже багато, як бачите, тут потрібно дивитися вже під ваш смак, яка вам більше буде подобатись. Отже, і подивимось одразу, як ця оптика, як вона виглядає. Отже, у нас є ось така, ось такий приціл на дальню дистанцію, так? Якщо нам потрібно даль... десь постріляти. Також, якщо ви притиснете кноп... середню кнопку миші, то у вас зміниться колір. Якщо ви просто натиснете, то перейдете в такий режим. Якщо притискаєте, то також змінюється підсвічування ось цього приціла. Добре, в цілому ось мені це підходить. Так, далі. Починаємо арсенал. Ой, так. І друге. Що можна взяти на другий слот? Якщо ви штурмовик, можна взяти Syvyi, звичайну.
І з неї постріляти, або РПГшку. РПГшку в цілому ось така РПГшечка, беремо, загружаємося і якщо що, то маємо додатково ще РПГшку. Якщо якась техніка раптом. Ну, мені подобається в цьому випадку брати більше РПГшку, але теж з трубами грають дуже часто. Так, далі Secondary Weapon, ну це можна взяти з собою якийсь пістолет. Все, М сто вісімнадцять я собі беру. Гранатку, РГДшку беру. Цю дим, також РДГ. Е, окей, добре, переходимо далі. Ось, у нас є тут, зараз збережемо. Далі у нас є, є ось такі, ось така інвентар. І тут можемо зайти щось додати в цей інвентар. Як швидко знайти патрони для зброї? По-перше, можна вибрати саму зброю. І ось тут взяти набої для активної зброї. Та взяти боєприпаси для пістольного гранатомета. А, часами буває так, що немає такої, такого, от, що ви можете взяти набої, не знаю чому, ну іноді таке буває. Тому, щоб швидко знайти патрони, які вам потрібно для зброї, а не шукати, ось так перевіряти, які патрони підходять, які ні, то можна через цей Bacon Editor заходимо сюди в закладку інвентар, рюкзак, добавити, і у нас одразу відсвічується те, що нам підходить до нашої зброї. Отже, для пістолету дві обойми нам вистачить, це не так важливо. І саме основне це у нас набої для нашого, нашого бакона. Тут також вони відрізняються, ці набої, є з трасерами, є з різні ці патрони. Ну, наприклад, візьмемо ось такі. Я беру багато набоїв, дванадцять, наприклад. Так, добре, далі переходимо в гранати. Також беремо РДГшок ще три штучки. Ну, три штучки вистачить РГД. Я беру п'ять виходить. Ну, ще одна в руках. Так, далі. Щось можна ще додати. Ось тут ще можна додатково додати якісь приціли. М-м, зараз я ще пошукаю. Я ще з собою часто беру, тому що, ну, коли ніч настає, потрібен приціл інший. І я не пам'ятаю, як він же називається, зараз знайду. Ні, ні, не ось цей. Теж якось ар о, мені здається, був. Давайте зараз глянемо різні варіанти. Подивимось.
Мені здається, що якийсь з них. Зараз глянемо. Так, ось так ми натискаємо на клавішу R. У нас показується, оглядається зброя, можете тут зняти щось, так. Так, ось я хочу зняти приціл. І ось тут, якщо ви натиснете один раз середню кнопку миші, то ви зайдете... А, на бакончик не можна ставити. Ось, ось це можна. Давайте подивимось. Чи це воно? Ой. О, так, ось. Ось така у нас, ось такий у нас є приціл. Називається він R O A T N X два Name. І якщо вставити цей приціл, то вночі ви зможете з далекої відстані, натискаючи клавішу У, приходити в режим нічного бачення. Тоді будете все бачити. Ну, дуже допомагає в таких ось о, ситуаціях, коли ніч. Добре. Тепер ми нам те, те, ті приціли, що нам не потрібні, ми викидуємо. Ось цей не потрібен. Чекайте, щось я викинув. А, теж викинув, не, не потрібний. Добре. І ось так. Далі. Так. Собі в інвентарі хай лежить. Буду тут. Е, далі. Що ми зберігаємо спорядження. Бакон. Теж зберігаємо. Ми ще не взяли, я згадав, що ми не взяли боєприпаси для гранатомету. А, взяли. Ні, не взяли. Ну, п'ять, я думаю, вистачить. У нас ще РПГшка є. РПГшка у нас один заряд, на жаль, дивіться, якщо ми беремо РПГшку, ну, тобто, якщо ми беремо снаряди для РПГшки, в арсеналі для РПГшки снаряди знаходяться на одинадцятій сторінці. Ось. Якщо ми беремо для неї снаряди додатково, то зберегти спорядження не вийде. Бачите, предмет в чорному списку. Тобто, що можна зберігатися тільки з одним зарядом, з одним патроном. Так, також я вам раджу перекидувати все з бекпака в, наприклад, штани та ось так. Викидаємо. Добре, немає місця.
Ну і тепер, е, добре, ми зберігаємо все спорядження. Відчиняємо ще раз бакон, зберігаємось тут. І тепер заходимо, одинадцята сторінка. Беремо собі ще два додаткові снаряди. Дивимось так, ось це для підствольного гранатомету приціл. Ось ось це приціл звичайний. Ну і ось так це все виглядає. Далі, далі покажу ще пару фішок вам, що потрібно знати новачкам, то що може вам навіть ось спасти, так скажемо, життя в грі. Добре. Перше і основне — це показувати точку, мітку показувати. Якщо ви натискаєте контрол плюс клавіша зліва від одинички, то персонаж показує ось таку точку, позицію, так вказує. І ваші союзники бачать цю позицію, коли ви вказуєте, якщо вони рядом з вами стоять. Далі, наступне, що важливо. На... Якщо ви притримуєте Alt і колесико мишки вниз робите, то персонаж буде дуже повільно ходити. Тобто, наприклад, якщо десь крадетеся в якомусь домі, то це може вам дуже, ну, допомогти спасти, ось, скажімо так, життя. Також вверх, якщо, то дуже швидко, ну, то, ой, Alt і вверх, то персонаж буде швидко рухатись, так, тобто режим ходьби. Е, наступне. Контрол, колесико мишки вниз, ви ось так от чуть пригинаєтесь, присідаєте, ось ми перейшли вже режим сидіння, ще пригинаємось. Тобто, ну, дуже допоможе, якщо ви там, наприклад, десь будете в кущах штурмувати якусь посадочку там і так далі, щоб побачити. Далі, як працювати з біноклем, витягуємо на кнопочку B на клавіатурі бінокль, заходимо в нього правою клавішою миші, ось, наприклад, у нас є двері, якщо натиснете R, відпустите, у вас показується відстань. Теж допоможе при грі за снайпера, якщо у вас немає рейнджфайндера. Якщо ви забули, наприклад, поставити. Так, ну ось, наприклад, зараз вам покажу. Ось у нас ось так. сто чотири метри. Заходимо сюди, у нас зараз стоїть сто метрів. Якщо ми вистрілимо... А, ми не можемо вистрілити, бо це базі. Добре. Ну, тобто тут далі на P G up, P G down міняєте відстань, на якій ви стріляєте. На цьому прицілі шістсот метрів максимально. Добре. Далі наступне контрол Q.
Ось ви ось так от можете міняти позицію. Ну, звісно, Q E ви повністю міняєте. Далі контрол X, ви можете стріляти з-під якогось укриття, то присіли, нажали контрол X, стріляємо. Якщо вам потрібно вище зброю поставити, то теж контрол Q, контрол E. Ось, і ось воно так от з укриття, якщо десь будете стріляти, вам потрібно постріляти з укриття, то воно допоможе. В цілому це всі фішки, напевно, які я хотів показати. Дякую, що подивилися це відео. Бажаю всім гарного дня. Надіюсь, що вам сподобалося, було зрозуміло. Якщо будуть питання, теж пишіть коментарі і все підскажу в коментарях. Добре, дякую, підписуйтесь на канал. Скоро буде ще багато відео по армії. Все, всім гарного дня. Побачення.